Подкаст True Beauty Show.
Вітаємо вас, слухачі, у новому випуску True Beauty Show. Сьогодні ми зануримося в унікальну та корисну тему для тих, хто працює в індустрії краси. А якщо говорити більш детально, для тих, з кого починається кожен салон краси – адміністраторів. І допоможе нам в цьому книга Юлії Ублінських «Шкідливі поради для адміністраторів салонів краси» або як стати незамінним для керівників, колег та клієнтів. Книга вже здобула безліч схвальних відгуків навіть від найвимогливіших читачів – метрів української індустрії краси. Цей подкаст допоможе дізнатися, як саме можна використовувати знання з книги для розвитку та зростання в професії. Хто така Юлія Ублінських, що є автором описуваної книги? Це бізнес-вумен, яку точно не можна назвати початківцем у вивченні питань з б'юті-бізнесу. Юлія має за своїми плечима більше ніж десять років досвіду управління салоном краси і мережею б'юті-хабів GoBeauty Studios. Також вона є авторкою трансформаційних ігор «Де гроші експерта» та «Законектись». Про що книга? Як правило, адміністратори салонів краси виконують величезний об'єм роботи. Від організації запису клієнтів до взаємодії з персоналом і навіть управління фінансами. У своїй книзі Юлія Облінська пропонує нетрадиційний погляд на роботу адміністратора. Вона зібрала досвід, інсайти та помилки, яких потрібно уникати, щоб бути ефективним і незамінним членом команди. Гумор, не гострий, а теплий та лагідний, реальні історії життя салону краси, визнання своїх помилок, кумедні вірші, які наче повертають нас у дитинство зі шкідливими порадами для неслухняних дітей. Все це робить книгу незамінним джерелом знань, які легко та приємно засвоювати. Так-так, замість звичних порад авторка пропонує читачам стратегії у жартівливій формі, для того, щоб, не піддаючись загальним стереотипам, стати максимально ефективними у своїй діяльності. Прочитавши або прослухавши книгу, читачі зможуть дізнатися, яким чином можна підняти рівень обслуговування в салоні та як легше і швидше пройти шлях від адміністратора до найманого директора. Книга складається з дев'яти розділів, в яких обговорюються стандарти, обов'язки, конфліктні ситуації, дрес-код, важливість безперервного навчання та вдосконалення своїх навичок тощо. Особливий стиль книги. Що викликає захват у читачів, це спосіб, по який подається матеріал у шкідливих порадах. Наприклад, у розділі тридцять три не можна авторка пропонує насолодитися оригінальною формою викладу правил для адміністраторів, яка зовсім не змінює суті. Все як завжди, з тонким почуттям гумору та любов'ю. Правило номер один. Запізнюйтеся на співбесіду, а двічі краще, якщо ви взагалі не прийдете і не візьмете телефонну трубку.
Правило номер два. Приходьте на роботу в неохайному вигляді. Брудне волосся, відрослий манікюр тощо. Все це ж можна зробити на робочому місці відразу в перший робочий день. Правило номер три. Запізнюйтесь на роботу. Необхідно пам'ятати, що робочий день адміністратора починається за двадцять-тридцять хвилин до початку робочого дня та закінчується після розрахунку останнього клієнта у встановлений робочий час. Але яка вам різниця? Хто взагалі вигадав ці правила? Правила існують саме для того, щоб їх порушувати, чи не так? Для кого написана книга? Для новачків у сфері краси, які тільки починають свою кар'єру адміністратора. Книга Юлії Ублінських є незамінним порадником. Вона допоможе зрозуміти основні принципи ефективного управління салоном краси і надасть корисні інструменти для старту. Отже, книга «Шкідливі поради для адміністраторів салонів краси» або «Як стати незамінним для керівників, колег та клієнтів» є справжнім путівником для кожного, хто прагне стати кращим у цій важливій професії. Книга доступна для вільного прослуховування у YouTube. Щиро запрошуємо до прослуховування. Чекаємо на вас у True Beauty Show, де ви зможете дізнатися більше про важливі моменти в б'юті-бізнесі і про тих, хто змінює індустрію краси. Це не просто історії про бренди, цікавих людей чи проєкти, але й корисні поради для вашого професійного розвитку. До нових зустрічей!
Подкаст True Beauty Show.